Справедливості взагалі, оскільки жоден суд, який відбувався по цьому кримінальному провадженню, не був справедливим, об'єктивним і, я вважаю, незалежним, оскільки на даний час в Україні немає взагалі незалежних судів. Враховуючи те, що у нас прокуратура віддає певні вказівки судам, да, що відповідно відбувається, і це ви є свідками цього в країні, то суди відповідно перетворилися в філіали Генеральної прокуратури. І більш того, слід зазначити, що суди є на даний час більш адміністративними органами, які лише затверджують ті акти, які, з якими до них звертається відповідно прокуратура. Тобто адвокати в цій країні, особи, які звертаються до суду, нічого не варті. Даною країною на даний час керує фактично прокуратура, а суди є повністю підконтрольні відповідним прокурорським органам.
Дякую.
Нема за що.